Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – безпека в природі, отруєні рослини. І ми сьогодні з вами намалюємо мухомор. Дітки, ми з вами знаємо, що гриби бувають як їстівні, так і отруєні. Давайте з вами розглянемо і назвемо отруєні гриби. Це різновиди мухоморів. Мухомор червоний, мухомор вонючий, мухомор пантерний, справжні опеньки, жовта поганка, бліда поганка. Це сатанинський гриб, жовчний гриб, несправжній дощовик, а волокниця волокниста. Дітки, а тепер ми роздивимося саме отруєні рослини. Дітки, це блекота, дурман, чемериця, живокіст, чистотіл, жовтець, копитень та гірчак. Дітки, це були отруєні рослини. А тепер давайте з вами роздивимося мухомор. Дітки, це теж отруєний гриб, і його не можна їсти. Як ми бачимо, в нього біла ніжка з білою юбочкою та червона верхівка з білими плямами. Дітки, хоч його не можна і їсти, але ним лікуються тварини, потроху його з'їдаючи. Дітки, для малювання наших мухоморів нам потрібна водичка, червона-біла фарба, пензлик, ватна паличка, олівець і серветка. Дітки, тут уже у нас на галявині намальовані мухомори. Давайте ми розглянемо і скажемо, з чого вони состоять і, і, і що на них намальовано. Бачите, дітки, є ніжка і голівка. Бачите, на ніжці ось така ось юбочка, а у нас сам мухомор червоний і з білими цяточками. Дітки, я вже два мухоморчика намалювала. Бачите, в мене фон такий же самий, а зараз ми з вами намалюємо гриб і глянемо, як він малюється, з чого він складається. Беремо, малюємо спочатку ніжку. У нас буде цей гриб посередині. Ось так. Товстенький такий. Малюємо шляпку для гриба, да? Або голівку. Ось так.
І юпочку ось отаку. Тепер, дітки, ми беремо з вами пензлик. У мене ось, бачите, тут такий тоненький, будемо тоненьким. І розмальовуємо білим кольором ніжку у грибочка. Усіх трьох грибочків беремо і розфарбовуємо білим кольором. Дітки, ми вже ніжку для грибочка розфарбували, а тепер беремо знову пензлик. Якщо у вас є, можна взяти більше. Мочаємо водичку і у червоний колір будемо голівку або шляпку як розмальовувати нашому грибочку червоним кольором. Гарненько, гарненько розфарбовуємо на всіх грибочках. Дітки, вже наші грибочки підсохли. І зараз ми візьмемо простий олівець і будемо обводити ніжку нашого грибочка. Подивіться, ось так беремо, щоб було видно гарно, да, де у нас ніжка. Ось і юпочку. І так ми робимо з усіма грибочками. Дітки, ми вже обвели наші ніжки олівцем, а зараз ми беремо ватну паличку і зробимо цяточки на наших грибочках. Ми беремо ватну паличку, вмочаємо у водичку, у білу фарбу, гарненько так, щоб, і робимо ось такі ось цяточки. На всіх шляпках. А можна взяти звичайний невеличкий пензлик і зробити ним цяточки. Дітки, ось такі гарні мухоморчики у нас з вами вийшли. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!